Раціональних варіантів завершення швидкого завершення війни є насправді два з половиною. Якщо казати про, про логічні варіанти, це е, і, і ті варіанти нам не сподобаються. Одразу вам скажу. Перший варіант це застосування неконвенційного озброєння. Ядерна зброя, там, не знаю, і схожі якісь, схожі якісь речі. Застосування хімічної чи бактеріологічної зброї проти мирного населення. Щось ось таке, яке просто злочинне, абсолютно неприйнятне, аморальне, і перевертає стіл, перевертає нинішній тренд. Другий варіант це зміна лідерства. Ну, Наприклад, якщо Путін піде. Фізично піде, політично піде, чи піде Трамп, чи піде Зеленський, чи піде хтось в Європі. Зміна лідерства. Бажано всіх разом. Щоб на один на одному літаку, що називається, тобто от так такий варіант це теж вкрай мало ймовірний сценарій. Вкрай малоймовірний сценарій. Ну і третій половинчатий варіант залишається досягнення нового балансу якихось домовленостей. Але цей варіант нам теж мало сподобається. Знаєте, чому він мало нам сподобається? Тому що будь-які домовленості сьогодні це ціною України, ціною України території чиї українські. Безпека, чия українська ем, е, геополітичне розташування, позиціонування України Позаблоковий чи нейтральний статус, чиї Український. Тобто все майже ціною України. Це половинчатий варіант, тому на жаль, мені б дуже хотілось би вірити і Юлії Тимошенко, і, і Шамелю Камінському, і багатьом багатьом іншим. Но в найближчий час логічного і такого безпечного, хорошого сценарію завершення війни в найближчі місяці немає.